Олександре, вітаю вас. Дякую за те, що ви згоджуєтеся допомагати нам на інформаційному фронті. Розпочнемо бесіду. 1 жовтня вже настало, так, це означає, що дата офіційного старту ленд-лізу вже запустилася, так? Що це означає, які вже зараз є надбання і чи можна про них говорити? Звичайно ж, ви скажете про ті, про які можна говорити, які зможуть допомогти нам іще краще.
Що стосується ленд-лізу, то це механізм, який усуває бюрократичні перешкоди, які були на шляху до того, щоб пришвидшувати постачання зброї в Україну, яка необхідна, і друге, відкриває і створює додаткові фінансові спроможності. І третє, що дає лендліз, це дуже важливо. Лендліз – це така історія, яка розрахована для переозброєння української армії на довгострокову перспективу так само, не тільки на короткострокову, а й на довгострокову, що дає можливість здійснити переозброєння і, скажімо, тому що і знову ж таки наростити, що називається, м'язи для захисту держави. Ми бачимо, що та техніка і те озброєння, яке передається нашими партнерами, відіграє досить важливу роль, і вона допомагає в деокупації української території в тому, щоб стримувати ворога. Це досить потрібне озброєння, і тут воно може нарощуватися. Що потрібно просто пояснити? От на сьогоднішній день ведуться досить серйозні розмови, перемовини про два типи. Це авіація, це те, що потрібно Україні військові літаки, це танки і нарощування бронетехніки. От по цим двом позиціям є сподівання і надії на ленд-ліз, що саме через цей формат буде вирішено питання постачання як винищувачів в Україну, яких потребуємо, тому що це дійсно важливо, так і танків, які, зокрема, потрібні і для контрнаступу, і в майбутньому вони так само будуть потрібні. Але як тільки буде відповідне рішення президента США, а я думаю, що воно все ж таки буде, одразу буде даний старт, тому щоб закуповувати, зокрема, і постачати саме таке озброєння. А на сьогодні, скажімо, пауз в постачанні зброї чи боєприпасів, снарядів, чи ремонту техніки, яку ми вже отримали, чи постачання до неї запчастин, чи збільшення, нарощування. От буквально вчора інформація про те, що ще 4 системи «Хаймарс» мають надійти найближчим часом в Україну. Тобто цей процес, він невпинний, він постійно йде, Зараз сума, яка закладена США, це 12,5 мільярдів доларів додатково, не тільки на зброю, там і на підтримку України бюджету, економіки і так далі, але й на зброю. Свідчить про те, що цей процес, він все ж таки безперервний. Але нам потрібно ще реалізовувати досить такі потрібні амбітні проекти. Я маю на увазі танки, авіацію, інше озброєння, і це ще залишається питанням майбутнього. Маю надію, що недалекого, а все ж таки близького майбутнього.
Олександре, дуже вдячна вам за сьогоднішні відповіді.
Дякую вам.